Відзначення 23-ї річниці Дня Незалежності України в обласному центрі продовжиться завтра. О 9-й годині на Вічовому майдані урочисто піднімуть державний прапор України. О 10-й годині легкоатлетична естафета миру вулицями Івано-Франківська. А власне 24 серпня о 12:30 від пам'ятника Франкові до Вічового майдану пройде хода громадськості у національному одязі. А о 13-й годині там відбудеться урочисте віче і концерт. Також у різних куточках міста та області триватимуть інші заходи. Їх багато. Україна відзначає своє свято, хоч інколи зі сльозами на очах, та нас не зламати. Містечко Богородчани одягнулися у жовто-сині кольори та у барвисту мозаїку української вишиванки. У районному центрі вирішили по-особливому відзначити День прапора. Костюмоване дійство відбулося у самому серці містечка, біля пам'ятника Тарасу Шевченку та головної адміністративної будівлі району. Усі, від малого до великого, долучилися до цього свята.
Прапор України, наш прапор, це національний символ, це гордість наша, це наша пам'ять. І тому в честь того, що в нас відбуваються такі події, десь може менше музики, менше співу, але більше нашої гордості, нашого прапора, нашої символіки, щоб і на сході, і на заході, та по всій Україні, та ми й знаємо, що не тільки в Україні, а по всьому світу і найвищому щоглі в Москві замайорів наш український прапор.
Маленькі дітки виклали квітами на площі біля пам'ятника Тарасу Шевченку мапу України як символ майбутнього процвітання нашої держави. І дивлячись на цих маленьких українців, щиро хочеться вірити, що їх омине жахіття війни і мир запанує на сході та півдні нашої країни. І вже жоден загарбник не наважиться порушити цілісність нашої держави. Все буде добре звучало у пісні маленької зірочки Прикарпаття Каролінки Паранюк. Віримо у пророчість цих слів і маємо надію, що жовто-синій прапор України підійметься високо угору, як оці повітряні кульки малечі, і гордо майорітиме серед стягів європейських держав.